Вітаю, друзі, на своєму каналі. Їду ось зараз у лісі, ось у нас тут ліс. І в цьому лісі не змерзла акація. Ось стоять акації. І тут біда. Квітки не буде. Зовсім. Я думав, може десь, бо у нас це Черкаська область, у нас було, що є місця там, де не змерзла акація. Але квітки нема, дивіться, саме листя. Самий листок на акації. Я не знаю, як там в других областях, але в нас квітки немає. Я десь тут проїжджав зранку, бачив десь пару квіточок. Немає, все, дивіться, стара акація ще. Кажуть, що молода не цвіте. Стара акація. І квітки немає. Зовсім. Ось, о, дивіться. Оце ось буде квітка, бачите? Начина. Тут ось на цій акації не будуть квіти. Кашка є, ось повикидала. На цій буде. То це одна вона така. Все. Тут викинула кашку. А тут немає все, дивіться, рядом акаційна, тут немає геть нічого. Я не знаю, що воно буде. Ну ось, дивіться, ото одна була тільки що з квітками. Все, нема більше. Ні, тут ще воно теж щось викинуло, воно одна гілячка. Отака ситуація в Черкаській області. Не знаю, може туди ближче до Канєва, там може щось буде. Ну в нас немає тут нічого. Зовсім. Акації всі стоять або чорні, або отако просто зелені і без нічого. Немає ні на вершках, ніде. Може десь поодинокі якісь зацвітуть і все. Отак. Може в когось краща ситуація, то це слава Богу. Хай Бог благословить. Ось дивіться, бачите, нема, саме листя викидає і все. Добре. Всім рясних Божих благословінь. Щоб були в цьому році повні вулики меду. До побачення.